Служба безпеки України запускає нову ініціативу для боротьби з вербуванням з боку російських спецслужб. Через офіційний чат-бот «Спали ФСБешника», який доступний у Телеграм, українці можуть анонімно повідомляти про спроби російських агентів залучити їх до диверсійних акцій, зокрема підпалів, терактів та мінувань. Якщо вам чи вашим знайомим пропонують вчинити протиправні дії, не мовчіть. Своїм повідомленням ви допоможете зруйнувати плани ворога, зберігши безпеку України. Щоб повідомити про вербування, потрібно відкрити чат-бот «Спали ФСБшника» і вказати деталі, який злочин вам пропонували здійснити, хто саме спробував вас завербувати, а також будь-яку іншу інформацію, яка може допомогти у розслідуванні. СБУ обіцяє повну конфіденційність. Кожне повідомлення буде ретельно перевірено співробітниками служби. Ваша безпека на першому місці, а повідомлення про вербування може врятувати життя і зберегти спокій Україні. Пам'ятайте, за участь у таких злочинах ви отримаєте не нагороду, а реальний тюремний срок. Кримінальна відповідальність за теракти чи диверсії настає з 14 років і передбачає до 10 років ув'язнення. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.